Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас буде нова історія з Закерзоння, з українського Закерзоння. А, за тією лінією, де забули в лапках українців, де вони давно мешкали, коли ділили Польща і Україна після Другої світової війни, точніше, під час Другої світової війни, тут багато українців забули. Ну, це не дивно, бо давно вже в цій місцевості все було намішано. Поляки, євреї, українці мешкали в цій місцевості, не сварилися. Під час Першої світової війни вони воювали пліч-опліч. В цьому випадку, в цій місцевості воювали вони <clears throat> за Австро-Угорщину, піднімали <clears throat> Другу Річ Посполита. У українців були свої інтереси, хотіли вони Західноукраїнської Народної Республіки, поляки не дали. І ну, після того трохи почалося, як то кажуть поляки, <clears throat> напентя, <clears throat> напруження у відносинах. Ну і пік цього напруження прийшовся вже на Другу світову війну. Незалежності не дали поляки. Була організована УПА ОУН. В цих місцях, в цій місцевості тут багато гор в Біщадах. Значить, вони воювали, партизанили на різні фронти з різними ворогами. Це я вам дуже цікаво показую місцевість. Звичайно, літом тут набагато красивіше. Дивіться, такий чудовий палац. Я про нього розкажу вам. А давайте, значить, про саму, про само це містечко, це село. Українською називається Вільшаниця, по-польськи Ольшаниця. Ну, від цього відомого дерева, від вільхи. Лемківське село. Лемки такий етнос русинський в Карпатах, Прикарпатті, Закарпатті, Подкарпатті. Вони тут мешкали до самої, там, до Словаччини, в різних місцевостях по-різному їх називають. Самі себе вони а, називають або русини, або лемки.
Характерною рисою є належність до греко-католицької церкви. Ота церква, з якої ми почали, вона була колись греко-католицькою. Зазвичай в цій місцевості греко-католики будують дерев'яні церкви, ну а тут була кам'яна. Українців тут майже не залишилося, ну, я не знаю. Самі, самі ці вільшаниці. А що сталося? <clears throat> Коли із, під час, да, під час е, Другої світової війни е, ця місцевість недалеко від е, містечка Лісько, або поляки кажуть Леско, це перейменували, вони так більше ополячили. Ця територія була Дрогобицькою областю.
Тут я зроблю спеціальну вставку, щоб виправити помилки, які я озвучив при оригінальному записуванні цього відео. Значить, історія цієї місцевості така. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли офіційно вступив в силу пакт Молотова-Ріббентропа, ця частина Другої Річ Посполита війшла до Радянської України, це у нас була Дрогобицька область. В сорок першому році фашисти знову пішли далі на схід, відійшло до фашистської Німеччини, якась там Саноцька земля була. В сорок четвертому році знову повернулася до Дрогобицької області. В березні сорок п'ятого Польща і Радянська Україна підписали угоду. Ця частина знову відійшла до Польщі, а людей насильно переселили до Радянської України за декілька разів, в сорок п'ятому, сорок шостому році. Ну і все одно залишилися люди, яких забули, яких не переселили, і остаточно в сорок сьомому році, в вересні, під час операції «Вісла» п'ятсот з чимось людей переселили на землі Одзискані, ті землі, які Польща отримала від Німеччини.
Дуже цікаво. Ośrodek szkolenia służby więziennej. Значить, це територія тренування служби więzienia, ну, чекайте, więzienia. Пенітенціарна служба, яка займається тюрмою і всім таким іншим. Тобто тут ця територія закрита.
І ці працівники тюремні, дивіться, яка краса, які працюють у в'язниці, в всіх цих закладах, вони тут навчаються. <laughs> Чесно, не знаю, чому вони тут навчаються. Таку красу віддали їм. А що це, до речі, за такий забудова? Вона така дуже старовинна. Це був такий панський маєток. Жили тут власники цього села. Був так, так званий двор. В Західній Україні, ну, не так багато, а в принципі і в Центральній Україні таке теж буває, бо кожне село, кожен населений пункт мав до когось належати, і, ну і в цьому е, тут жили саме власники цього села. Там переходило з рук до, до руків, разне, разна шляхта, навіть, е, навіть королівські, е, королів, королівську родину з королівського двору тут були власники, ну і їх е, лишили цього статуса, ну а цей маєток е, передали служби, службі вінзення. В інших містах, в інших провінціях віддають або приватним установам, ну таким як готелі, ресторани, або таким державним. Різні, наприклад, я бачив маєтки в, в, в власності лісництва. Ну, а тут от така от служба школіння. Ось, ось така історія українців. Ну і ті українці, там десь двісті українців, які тут залишилися, навіть після того переселення під час операції «Вісла» в сорок сьомому році, їх тут недалеко, ось там відразу проходить залізниця, залізнична колія, посадили на поїзд в концтабір, який ще е, залишилося після фашистів. Е, такий був е, місце фільтрації, я не знаю, бо е, операція «Вісла» була призначена для того, щоб, по-перше, боротися з УПА. Така була напівофіційна така версія. Е, профільтрували. Ну і хто там залишився чистим, так активно не співпрацював з УПА, переселили на землі Одзискани, які Польща отримала від, в якості контрибуції від Німеччини. Там теж на двісті кілометрів кордон Польщі переїхав на захід. Що тут ще можна сказати про це село? Було воно звичайною провінцією, Займалися, розводили худобу, вівці, займалися деревиною. Тут ліса, біщади, про які я вже сказав. Тут не дивно, що УПА мало успіх. Дивіться, дерев'яна хатка така красива. То вже така була одноповерхова, зробили двохповерхову, але ну, цікава якась така. Ось. А, звичайно, було провінційне село, поки не побудували залізничну колію, яка існує до цього часу. І а, є плани відновити під час П Н Р Польської Народної Республіки. Тут е, їздив поїзд, е, потяг, в тому числі і пасажирський, від польського Кросна до польського ж Перемишля. І частина дороги проходила через радянську Україну. Зупинок там не було. Сідали, цей, розказували мені місцеві мешканці, сідали там прикордонники, їхали, дивилися, щоб ніхто а, нічого в вікно не, не викидав, щоб там не було якоїсь нелегальної, не знаю, там, трафіка наркотиків чи чогось такого е, нелегального. І зараз хочуть цю колію відновити. З боку Польщі було таке урочисте відкриття. З боку України теж нормально все функціонує, але ще немає такої до кінця згоди. Е, не знаю, щось прикордонна служба каже, що щось там ще не готово. Може, там якась інфраструктура, чи не можуть поділити, хто буде е, там сідати в ці потяги, перевіряти і так далі. Ось. І е, коли, чекайте, десь сто п'ятдесят років тому відкрили цю залізничну гілку, таке економічне пробудження почалося, стали приїжджати багато людей, ну, в основному таких вчених поляків, які тут займалися промислом. Сьогодні постараюся вам ще зняти відео. Ну, а поки що розкажіть про свою реакцію, напишіть, що ви ще хочете від мене почути, побачити. Ну і до зустрічі в наступних роликах.